Привіт, з вами Вікторія Позитивчик. І сьогодні ми прийшли в парк з моєю сестрою Веронічкою Клубнічкою.
Всім привіт! Мене звати Веронічка Клубнічка. Сьогодні я знімаю відео з Ізабелою.
І сьогодні ми прийшли в парк, щоб повеселитись і покатати з дітей гори.
Сьогодні просто чисте повітря. Кажуть, що у парках завжди свіжо, ем, нема таких голосних машин. І у парку весело.
І сьогодні в нас дуже хороше настроєння.
Сьогодні ми дуже будемо веселитися, бо наші ляльки завжди хочуть іти кудись пізнавати світ. І ми сьогодні будемо в парку спускати їх з горки.
Я буду, я, я буду спускати, а вона буде ловити.
І катати на качелі. Так.
Ми ще будемо катати їх на качелях. А зараз ми покажемо, у чому вони вдягнуті, вдягнуті, щоб е, перевірити, чи їм варто спускатися з горки і кататися на качелях.
В мене одіта в боді, в штанішки, в сведрик, в носочки і в комбінезончик, в шапочку і в сосочку.
В мене одягнено дуже легко. Шапочку, в бодік і комбінезончик, і ще, е, щоб не було холодно, черевички. Зараз ми підемо знімати, е, спускати їх з горки, а потім будемо кататися на качелях.
Спускати гонки.
Берем, обов'язково беремо своїх ігрушок.
Вона, я тримаю її, бо я буду спускати.
А я буду ловити, бо е, Вікторія, Вікторія Позитивчик не вдається так ловити, як я.
І до останньої сходинки я
Я буду ловити тут.
раз, два, три.
Ой, я зловила свою Ізабеллу. Ведмедика теж.
І спускаємо Ему.
Ого, Емілі теж зловила.
І її зайчика.
Ха-ха, він так смішно скотився.
І мене теж ловлять.
<laughs> Тебе я вже не зловлю, бо в мене немає рук.
Ой!
Ну, тепер ми переходимо на качелі.
За качелі!
Ложимо своїх ігрушок, бо їм, з ними трошки важко з'їжджати.
Не з'їжджати?
Емілі, тримайся сильніше. Ізабелочку, вважай, не впадай. А якщо, якщо ви впадете, вам нічого не буде. Ви сильні, але ви вірні друзі наші.
Молодці! Вух, дівчатка! Емілі і Ізабела дуже,
Подобається їм кататися.
дуже раді, дуже.
Сьогодні ми на природі відпочили так класно. Особливо ще й в парку. Нас захоплюючі, захоплюючі дерева. Ось вудка, ми ще підемо до неї. Покажемо там такий краєвид, як з другого поверху. А тепер ми їх катаємо. Ой, да-да, ой, да-да. А зараз ми зупиня... зараз, коли качеля зупиниться, то ми підемо на вудку, покажемо їм краєвид з другого поверху.
Пух, дівчатка, як вам весело! Пух! Молодці!
І ми зараз зупиниться качеля, і ми йдемо. Сьогодні був надзвичайний день. Я не знаю, що навіть говорити. Напевно, наші ляльки дуже задоволені днем. Правда ж?
І от зупинилась.
Вони задоволені. Значить так.
І от зупинилась качеля, і ми йдемо до вудку.
І ми йдемо на вудку.
І за нашою клиткою
Наглядає сама няня. Сьогодні їм буде страшно трошки, але ми їх успокоїмо, бо це ж не висота, ми щось не кинемо. Але якщо їх кинемо. І ось остання сходинка, ми дійшли на вудку.
І от як ми високо, а дивіться, як далеко вже е, той наше ліжечко.
Качельки вже так далеко. Я поставлю свою Ізабелу, щоб вона роздивилася весь парк.
А я буду тримати, щоб вона не впала. Бо Ізабела може і впасти.
Ізабела, тобі сподобалося? Напевно, що їй так сподобалося.
І мені повсюди сподобалось, бо дуже гарне і все зелене, як на зелені свята. І от дракон.
А мені сподобалося так, що було таке інтересне все. Е, ем, треба возити наших ляльок завжди на качелі, бо їм так подобається. Ми не знаємо, що вони хочуть.
Вони можуть, якщо їх забереш вниз з качелі, буде плакати.
Так, буде текти е, сльозинка.
Ну, під...
Пока!
ну, під...
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і
лайк. Ми побачимося ще дуже-дуже скоро. Па-па!
па-па!
Па-па!